Протягом минулої доби росіяни завдали двадцять ударів по цивільному населенню. Серед поранених – дитина. Поліцейські надали першу допомогу людям на місцях ударів. Армія Р Ф обстріляла тринадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, С М Т Велика Новосілка та Ямпіль, села Кліщіївка, Молочарка, Новоукраїнка, Предтечине, Роздольне. Ворог застосував керовану авіабомбу ФАБ п'ятсот, ракету Х п'ятдесят вісім, Р С З В «Град», «Ураган», «Смерч», артилерію, танки. Пошкоджено п'ятдесят три цивільних об'єкти, сорок п'ять приватних будинків, господарські споруди, гараж, автомобілі, ЛЕП, газогін. Авіабомбу ФАБ п'ятсот російські війська скинули на Предтечине, вбили цивільну особу, зруйнували чотири оселі. Чотири обстріли витримала Костянтинівка. Окупанти поранили п'ять цивільних мешканців, серед яких тринадцятирічний хлопчик. Руйнувань зазнав двадцять один приватний будинок, перебито комунікації. Постраждалих рятували парамедики поліції. По Торецьку рашисти вдарили ракетою Х п'ятдесят вісім. Двоє осіб зазнали поранень. Пошкоджено тринадцять домівок. Крім того, сьогодні після опівночі росіяни поцілили ракетою по Краматорську. Пошкоджено адмінбудівлю. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.